Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненько говорити ненька наша мила?
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Вера Верба, «Рідне слово». Батько мені каже: з книгою дружи, рідне слово, синку, завжди бережи. Мову ту, що люди рідною зовуть, ти ніде й ніколи, синку, не забудь. Рідне слово, пісню завжди серцем чуй, як вітчизну й матір їх люби, шануй.